Чи реально вступити в Європейський Союз ще до завершення війни, або коли завершиться війна, тому що деякі тренди вже з'являються. Давайте зараз про це поговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок для того, щоб оперативно отримувати політичний контент українського Ютубу, незалежний та об'єктивний. Дивіться, міністр закордонних справ Німеччини заявила про те, що Київ офіційно може завершити весь документообіг по вступу в Європейський Союз і бути не просто кандидатом в члени, а прямим членом Європейського Союзу. І вона сказала, що ніяких перешкод війна не робить. Тобто російський міф про те, що Україна не зможе вступити, війна заважає, що нам щось, е, як поганому танцюристу заважають росіяни, неправда. Сьогодні треба мобілізуватися. І вона сказала, що треба, щоб український парламент, український уряд натиснули і підготували всі документи. Тільки всі документи будуть лежати на столі, жодних перепон немає. І це дуже-дуже крута новина з Німеччини, тому що вона гарно лягає на заяву Шольца, який сказав, що так, вони хочуть реформувати ЄС і розширити його. Тобто для нас вікно можливостей дійсно стає надзвичайно реальним, але треба, щоб почали працювати наші депутати, <laughs> тому що депутати трошки розлінилися. Поїхали по закордонах, ховалися на Закарпатті, нічого не робили, скиглили за конвертами, але немає результату. Аналогічна історія віце-прем'єр з євроінтеграції. Де результат? Друзі, де результат? Ви не прийняли з літа жодного закону. Ви просто займались пінг-понгом з кабінета в кабінет, але нічого не робили. Ви втрачаєте можливість для всієї країни. Ви відповідальні за те, що ми стоїмо на місці. ЗСУ рухалось. ЗСУ звільняло Херсонщину, ЗСУ звільняло Харківщину, звільняло інші регіони. Що робили ви? І сьогодні нас німці підганяють, кажуть, давай швидше до нас, війна не перешкода. І це дуже важливий момент для України. Друга річ, це, і це реально, ре, це сто відсотків вам кажу реально. Далі, е, Столтенберг заявив, що Україна може вступити в НАТО уже після е, завершення війни перемогою над Росією. Таких заяв не було. Не було заяв про те, що ми можемо вступити, і ось він сказав без умов, без компромісів, без нічого. Це дуже важлива заява, тому що ми рухаємось до перемоги. Росіяни виснажились. Дивіться, що я зараз бачу в російському медіапросторі і аналізуючи виступи і їхніх політиків, і їхніх журналістів, пропагандистів, пропагандонів, ну і от решти цієї Свари кошачої. Е, історія така, вони вже змирилися з відчуттям поразки. Вона зрозуміла. Вони зараз намагаються мобілізувати широку масу людей, типу, ідіть в бій проти України. А широка маса, соціологія в Росії була опублікована Лівадою, що широка маса каже, а ми втомилися від війни, ми не хочемо. Ми хотіли перемоги, перемоги ви нам не дали, а вмирати за цю путінську війну ми не будемо. І ось це якраз таки відповідь пропагандистам Путіну, його Пригожину, Кадирову, те, що їх не підтримують, вони не хочуть іти так, вони хотіли, щоб нас вбили, хотіли, але в них не вийшло. Тому вони кажуть, ні, ні, це програшна війна, ми, ми влазити не будемо. Е, далі дивіться, Байден заявив про те, що, і тут зараз теж певні тренди, які я зараз бачу, Байден заявив про те, що е, уже може бути, е, що він готовий говорити з Путіним щодо можливості завершення війни і миру в Україні. Ну, тут теж питання до нашого політичного керівництва, чому за нас має говорити Байден. Але, знову ж таки, він не за нас буде говорити, а від себе, тому що мир в Україні накладає дуже багато геополітичних процесів. Росія боїться, що буде до кінця століття ізольована, тому намагається витягнути Штати на розмову про себе. Ну і зрозуміло, що про нас, тому що вони тут <laughs> застрягли, гниють, мерзнуть і вмирають. До речі, можете привітати, сьогодні дев'яносто тисяч російських солдат залишилось тут, в українській землі, яку вони так хотіли знищити. З мечом прийшли, від меча і залишились. Ну, як жартують сьогодні в Фейсбуці, це повний стадіон Уемблі. <laughs> Насправді, Олімпійський теж вміщає дев'яносто тисяч, тому вони всі могли б зібратись на концерт Кобзона і там послухати пісні, от як вони летять на небо в пекло. От. Друга річ, те, що Байден сказав, що він готовий, це прекрасно, але дев'яносто відсотків населення, це остання соціологія, говорить про те, що ми хочемо звільнення всіх територій. Нам компроміси неможливі. Я спілкувався з кількома послами на цьому тижні. Вони всі підтримують Україну. Це були європейські посли, північ Європи, Захід і от якраз таки наші найближчі сусіди. Що вони кажуть? А вони кажуть, що Україні треба повертати всі території. Бо це не питання територій, це питання принципу і людей, які там живуть. Вони кажуть, ми не віримо росіянам і будемо стояти з вами. Ось це дуже важливо, тому що нам росіяни зараз закидують соціологію, що ми не хочемо вертати Крим, ми не хочемо вертати Донбас. Булшіт. Неправда. Ми хочемо все вернути, а вони нам намагаються це нав'язати. Медведчуківські соціології, Погребінського, ось цих всіх покидьків. Вони намагаються зараз імплементувати в нашому медіапросторі. Тому на це треба не вестися. А друга річ по цьому кейсу, те, що дійсно росіяни заміряли свою соціологію, от, і в них дійсно велика, велике падіння інтересу до війни. Я з вами говорив, що вже ще в серпні вони вже зробили велике замовлення на серіали, будуть заміщати. Тому Путін шукає зустрічі з Байденом. І теж з розмов з дипломатами. Китай та Штати не проти ізолювати Росію і Путіна.
Ось це якраз теж для нас можливість, але звільнення всіх територій. Я про що говорю? Заяви про вступ до нато, заяви про вступ до ЄС, заява Байдена. Це говорить про те, що відкривається вікно можливостей дизайну майбутнього фіналу війни. В головах найвпливовіших людей вони зараз формують це. Тому наша позиція повинна бути чітка. Ми не відступаємо, ми нікуди не підемо. Дивіться, що на нашій стороні. От що я політично зараз бачу. Війна Путіна тут створює проблеми великим гравцям типу Китай, Євросоюз, Штати, проблему з економікою. Вона не росте, інфляція просідає, всі країни подорожчали. Тому це можливість для нас. Ми кажемо, ми будемо битись до останнього, ви будете втрачати. Ми вже все втратили. У нас розбита інфраструктура, вбита купа людей, знищені міста. Нам вже нема що втрачати. Нас війна пішла за повернення, а не страх втрати. Це у вас буде втрата. І якщо він вас лякає ядерною зброєю, то він вас лякає. Бо нам різниці помирати від ракети в голову чи від ядерної зброї вже немає. Ми змирилися з цим. Але ми хочемо повернути своїх громадян, свою територію. Тому, створюючи проблему просідання економіки, тому що ми не здаємося, а ми не здаємося, і світова спільнота за нас. Ми кажемо, звільняйте, а не те, що каже Путін. І ось ця позиція може передавити позицію Путіна і його прихвостнів в Західній Європі, які теж намагаються впливати. Зараз Макрон поїхав до Байдена, і тут важливо, хто кого переконав. Ну, скажімо так, розуміючи можливості <laughs> Сполучених Штатів і силу їхньої економіки і армії, зрозуміло, що Штати все ж таки поставлять Францію на місце і все-таки переконають улюбленця розмов із Путіним все-таки підтримати український план звільнення всіх територій, звільнити Крим, Донбас і піти вперед з Україною в Європейському Союзі. Дивіться, це буде найкращий подарунок на Новий рік і для України, і для Європи, і для світу. От, дивіться, Путін лякає нас війною, що з, з, зимою, що все, зима, вб'ють всіх українців, знищу. Українці кажуть, окей, ми будемо спати в спальниках в своїх квартирах, ми будемо топити свої будинки дровами, ми будемо підселятись до родичів, підселяти до себе сусідів, але ми виживемо. Вижили триста років назад в любу зиму і зараз виживемо. І The Telegraph пише, що війна, Путін лякає зимою, що вб'є нас, але їхні аналітики говорять про те, що зима може вбити самого Путіна. І це теж дуже важливий нюанс. Ну і найголовніше, е- нам треба зараз розуміти, що вони будуть намагатися впливати на наш медіапростір, вони будуть намагатися впливати військовим залякуванням. Третє, вони будуть намагатися, зрозуміло, що впливати блекаут, ми про це говорили в попередньому ролику, але це конвульсії путінської системи, яка вже зрозуміла, що програла. І зараз торгується за кращі умови свого програшу. Але так як вони торгуються, щоб ці умови їхнього програшу не стали програшом нашим. Це дуже важливо за цим дивитися і не відступати.
Ну і питання, яке я вам хотів задати, дійсно, чи вірите ви в слова, з яких ми почали, пані міністра закордонних справ Німеччини, про те, що Україна може стати членом ЄС, уже будучи, ще будучи в війні? Чи навпаки ви вважаєте, що війна завершиться швидше і все, власне, може завершитись, і після того ми в спокійному режимі вступаємо? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І останнє щодо завершення, розумієте? Свого часу, коли ми боролись проти Януковича на Майдані, ми не думали, що все завершиться ось так, дуже миттєво. Він взяв, сів на вертольот і полетів. Я не кажу, що полетить Путін, але його можуть вбити, його можуть отравити, може посипати систему, може статись мільйон різних речей, або їм просто взяти і вийти. Це може бути. Це різні сценарії, які допускаються. І дуже часто вони в політиці якраз таки стають головними. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і напишіть, будь ласка, вашу відповідь в коментарях. Дуже вам дякую. Бережіть себе, бережіть родини і до зустрічі.